Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри під назвою Subnautica. В минулій серії ми знайшли базу Дегазі, відсканували дуже всього до хіра, і я казав, що між серіями зганяю, назбираю ресурсів. Сьогодні у нас запланована велика стройка, але всі ресурси я не забрав, тому що стало дуже, сталося між серіями, в той момент, коли я збирав якісь речі, сталося дуже багато цікавих речей. В частності, то, що прийшло повідомлення на радіо.
Aurora, we're approaching the planet now.
Аврора, ми наближаємось до планети. Ми знайшли місце для приземлення, яке, ну, воно краще за інші варіанти.
We have a landing site for you that's, well, it's better than the alternative. We've sent you the coordinates.
Координати ми вам надіслали.
It'll take us a couple of days to align our orbit.
Нам знадобиться кілька днів для суміщення орбіти.
We should be able to establish direct contact with you during that time.
Гадаю, упродовж цього часу ми зможемо безпосередньо зв'язатись з вами.
Then we're coming in to get you.
А тоді полетимо і заберемо вас.
Cross your fingers the weather holds.
Тримайте кулаки, щоб погода не погіршилась, і не змушуйте нас чекати.
Don't leave us waiting. Sunbeam out.
Промінь. Кінець зв'язку. Значить, за нами все же прилетить е, спасательний наш корабель. Вот, кстати, місце посадки променя. М-м, у нас є сорок хвилин. Ну, я навіть не знаю, сорок хвилин записувати серію, то буде, то буде досить так, в принципі, довго, як, як для мене, як на мене. Тому запишемо стандартну серію, а уже у наступній зганяємо там до променя. В общем, е- прийшло повідомлення на зв'язок. От було соня, місячне затемнення. От та херня залетіла за місяць, і от було прям темно в рази. Отака у нас похожа штука була, я не пам'ятаю, в третій серії, здається, чи у другій. І, і помер сталкер. Прикинь. Блять, от той кусака, що тут живе в тих водорослях, от від е, тих наших кукурудз нашої помертої, що у противогазах плаває. І тепер, якщо коротко, я зробив ще один шкафчик, я хотів до хера назбирати речей, назбирав не так багато. Вот. Зробив, назбирав титану. Титану маємо повний шкафчик один. Чекай, де воно є. І зробив пласталеві штаби. От іменно слитка. От є титан. В принципі, щось да і построїмо. У минулій серії ми відсканували, кстати, дуже до хера всього. Ядерний реактор, там гараж наш. От та стиковочна, стиковочна станція. І я предлагаю... От, кстати, від тих паскудів і здох наш е, сталкер. Я, в принципі, е, предлагаю построїти тут. Тут величезне місце. Охеренний вид, е, охеренний вид на тих рифоспинів. І отут, прям, я гадаю, буде самий раз. Плюс до всього водорослі, недалеко наша база і плюс-мінус глибоко. До речі, ходи сюди. Значить, що нам для того треба? Нам треба, як я подивився між серіями, нам треба той строїтель, будівельник той. А, іди сюди, сюди йди. І ти теж. Ти хто? Риба Герія. Давай сховаємо. В общем, треба нам його зробити. Що нам для того треба? Я то не пам'ятаю.
В будь-якому случаї нам все рівно треба чимось зайнятися, поки не прилетить от той сонячний промінь. Місце висадки. От там, де той туман, місце висадки проміння, посадки променя. В будь-якому випадку нам треба його чекати. Ну і треба щось робити ті сорок хвилин. Так що я предлагаю зайнятися тим, що ми планували. Е, а, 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 будівельник, чи як він називається, я не пам'ятаю, де він є. Вот. Житлобудувач. Мікросхема, електромонтажний набір і батарейка. У нас, наскільки я пам'ятаю, була десь розряджена батарейка. Якщо тут не пише, чи заряджена, чи розряджена потрібна, можемо, в принципі, скористатися нею. Електромонтажний набір, тут треба два срібла. І мікросхема. На мікросхему нам треба золото, мідний дріт і взірець плескатого корала. М-м- десь було у нас золото. Одно раз сюди. Дальше. А, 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 а. Золото, мідний дріт. Там, по-моєму, дві треба міді. І треба нам для того... Чекай, що? І батарею нам треба, да. Да, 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 батарея, батарея. У нас була десь розряджена, чекай. Да, от наша... Давай попробуємо. В принципі, я думаю, що то би мало бути, там не пише. Хто фари, блядь, на мотилькові не виключив? Вітаю, капітане. Е, так, і треба нам взірець коралу. Корал, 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 корал. Плескатик, вот, сюди. На базу. Раз, два. Погнали, зробимо собі мідний дріт. Процесор. І зробимо собі в кінці кінців, так, мідний дріт. Процесор. І що там ще нам для того треба? Розширений електромонтажний, да, електромонтажний набір. І два срібла. Два срібла, одно срібло маємо. Не кажи, що за одним ще будемо ганяти кудись літати. Так. М-м-м-м-м-м. Скачав я, до речі, ще одну гру для записі. Не знаю, можливо, чули, можливо, не чули. Під маяком ніхто не живе. До речі, то є хорор. Хорори я не дуже люблю, але то плюс-мінус не страшний. Заграти можна. Ну, в принципі, то є доста відома гра. Курва. Нам за сріблом прийдеться зганяти кудись. Ладно, погнали. В принципі, в нас є наш е, той дизельний мотильок, погнали на ньому. От, хорори я не дуже люблю, але до тіла ігра то є непогана. От фільми обожаю дивитися хорори, а от грати в них не дуже. Мені прям страшно в то грати. Я от від Сабнатіка обсикаюся. Ну, а то все проходимо і все приходить з часом, да?
Так от. Блять, радіація. Нахуй радіація. Хто ту радіацію розлив, що дурачка? Якось буде треба вибрати той період часу, якщо нас е- не спасе наш, блять, промінь. Кстати, де він? Якщо нас не спасе наш е, промінь, то буде треба вибрати який, якусь серію, от після того, як, наверно, ми построїмо базу. І зганяти на ту Аврору, подивитися, може щось то в радіацію може зробити, просто, блядь. Я розумію, що мені дало защитний костюм, но я не вірю, блядь, бо все увесь час плавати в радіаційному костюмі. Ну, то якось неправильно. Да? Так от, під маяком ніхто не живе. І гра коротко про то, як е, просто знайшли нового, знайшли нового наглядача на той, на маяк. І там починається творити якась дивна херня. Та ігра має декілька кінцівок, наскільки я знаю, так скоренько обзори на нього подивився. Вона мені досить так зайшла. Якщо чесно, таких ігор дуже мало. М-м, прям щоб ці цепляли ту атмосферу, яка має бути. Тому, тому вона вже є скачана. Я її купив в Steam, вона щось сімдесят сім гривень стояла. Чи сімдесят вісім, я не пам'ятаю. Е, купив е, Payday два. Тепер акція була двадцять дві гривні, то я вважаю безплатно. Тому що двадцять дві гривні, то я навіть не знаю, що купиш за двадцять дві гривні. І нам треба, треба, треба нам одно срібло десь знайти. Я в душі не буде, але треба глядати. Зробимо собі житлобудувач. І я так мельком між серіями продивився, що там є і що потрібно, того, того нам треба срібло. І далі, от там є, як можна строїти, то можна строїти дві, дві споруди основні. Основна є многоцільова комната і одна є прям така величезна, громадна, як, блін, як той. Але вона дуже дорога, і плюс до всього я не знаю, що там пласталева штаба, чи як вона називається, я не пам'ятаю. В общем, там треба літій до звичайного слитка. От воно дуже похоже на слиток, тому що потрібно там десять, десять титану для титанового слитка, а пласталевий там ще потрібно літій. От. І літій ми знайшли, були у тих печерах, де плавають ті крабоподібні змії, чи як, блядь, черваки ті желейні, в общем. І я туди, якщо чесно, з, з мотильком не дуже повертатися хочу. Треба би якось його покращити, або щось із ним зробити того, що... Ну от прям не хватає глибини, ну от не хватає глибини погруження, якщо чесно. двісті метрів то скоро нічого. От тут, да, на початку гри, коли ти починаєш плавати, то, м, да, то хватає. Але в кінці кінців, от, якщо так глибше спускатися, і плюс до всього, курва радіація замахала. Ай, блядь.
Та йоп твою мать. Та що за херня? І плюс до всього, як нам там показує п'ятсот метрів. От зараз я покажу, секунду, я його полагоджу. І от як там нам показує п'ятсот метрів, то я так думаю, або має бути якесь покращення на нього, або якийсь другий транспорт. Ну, просто, блядь, іншого не дано, так сказати. Де ж я маю знайти, курва, срібло, якщо там всюди радіація? Наскільки... О, от, кстати, от здохлий такий сталкер десь тут валявся. Вот від тих риб. А ну, секунду, він майже десь тут. Вон там, здається, валявся. Секунду, секунду. Блядь, іди нахер, ти стручок. А... Тому, тому, я думаю, зганяти на Аврору після великої стройки. Ще дуже много залежить від того, чи спасе нас той корабель. Ну, якщо спасе, то реально ігра дуже коротка. То вже на секунду пройшло десять хвилин. Сталося, залишилося у нас... Е... Єбать, ти що? Ніхера собі. Нам, кстати, мідь би не помішала. Все що, мідь? Ем... Вот. І нам туди треба зганяти буде і подивитися. Ну, по логіці, по логіці, корабель повинен сісти на, на якусь тверду о, поверхню. Нас не просили ніяку платформу не побудувати, ні нічого. От там видно, що якийсь є туман. М-м, я би, в принципі, зганяв тепер, але... Блять. Прямо ж страшно. Де наша Аврора? Сука, попробуй якийсь тут підер зараз плавати. Я би, в принципі, зганяв тепер, але я думаю, що дочекатися... До... Дочекатися нашої тої, нашого спасателя, нашого рятівника, то буде правильніше по сюжету. То можна зганяти тепер, то... Курва, що ж так страшно? Е, зганяти тепер, то, думаю, ніякої проблеми не буде, но просто тридцять хвилин, вже в наступній серії побачимо того рятівника божого. Чекай, ми ж тут були, да? Прям дуже похоже. Да, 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 да. Нет, не були. Курва, тут страшно плавати. Да ладно, погнали. Е, мені треба знайти срібло. Да, вот ми тут були. Вот, блядь, вход у ту пещеру єбану. М, нам треба знайти срібло. Нарешті, блядь, срібло. Супер, я від мотилька на триста з хером метрів відплив. І нам поміститься ще, да, поміститься ще треба водорослі. Там, наскільки я пам'ятаю, на наш той гараж для мотилька м- треба мастило одно. Можливо, десь і завалялося. Е, можливо, десь і завалялося та мастило наше. Е, тобто грозд, ті грозді, от що ми тепер збираємо, той виноград. Але повертатися далі взагалі не буде бажання. Ладно, так, чекай, секунду.
У нас уже, походу, хана нашому тому. Хана нашому глайдерові. Давай допливи двісті метрів, от. Та курча! Що ти на мене сліпаш, блядь? Ти сталкера вбив, ти знаєш? Я все видів. От того вбив. Вони тут плавають і... І от ті корови, блядь, просто взяли і завалили сталкера. Бідного сталкера, що він їм зробив? Він собі тут плавав. Де наш мотильок? Мотильок сюди. Він собі тут плавав, нікому нич не казав. Металолом гриз. Вони його просто взяли і завалили, блядь, бандити. Ну, думаю, що в противогазі їхньої лице ніхто не буде знати. Я все видів. Шкода, не записав на відео. Так, погнали, зробимо собі той е, наш строїтель. Начнемо строїти. Головне, щоб ми, ми знайшли то місто, де нам е, треба строїти. Так, чекай, строїтель. Е, так, так, так. Заєбісь. І строїтель. Зараз будемо розбиратися, що да як. Сюди. На базу. Прикинь, батерку схавало.
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
Житлобудувач здатний виготовлювати житлові приміщення, які можуть витримувати надзвичайні умови довкілля. Нормально. Давай, значить, построїмо для надзвичайних умов довкілля. От, сука, як то вигодно, ні? Зробив житлобудувач собі і батарейка повністю заряджена. Прям реалізмом запахло. Давай, значить, замість ножика тебе поки що поставимо, далі поміняємо так аптечку на базу. Нам би і води попити не помішало. І переробити, в принципі, той металолом, що ми назбирали. Кстати, теж би не помішало. А, так. Зробили ми того. Мастило. Обов'язково. Без того прям ніяк. І вода. Вода, я пам'ятаю, ми спіймали були одного того, блядь, пузиря. Міхура того, в общем. Чекушку йобнемо одну і готово. М-м, тап. Водичка. І риба гері. Кстати, давай з'їмо ту рибу. Да, риба гері. Єбать, вона здорова.
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass.
Зазвичай у людей, звиклих до синтетичної їжі, думка про споживання тваринного тіла викликає відразу. Однак пам'ятайте, людство змогло виживати у такий спосіб впродовж тисячоліть.
Remember that humans survived this way for millennia. You can too.
І ви зможете. Ну, само собою. Я ще, блядь, тут не почав їсти все підряд. Так, є у нас виготовлювач. Да, або дивися його. Чекай, де ми планували базу зробити? Отут, да? Ну, я вважаю, що тут доста непогано. Чекай, ми можемо поміняти? Хуй можемо. Ніхуя не можемо. Витягли батерку. Нашу ти батерку витяг? За інвентар забі. І... Да, отут прям прекрасне місто. Буде вид, блядь, на водорослі, нахуй тут буде. Кстати, можемо зробити і на верхові.
Ні, внизу, внизу, бляха, прикольніше буде виглядати. Ладно. Що нам треба? Підвалин. Зміцнені підвалені оселі. Курва, опять радіо. Та ви замахались тим радіом. Дайте пос... Чекай, дайте построїти. Погнали, сплаваємо, блядь, подивимо. Плюс батерку треба забрати. Я не розумію, чому ми не пользуємося мотильком. Ми його зробили. І ми ним не користуємося. В принципі, так само, як і з фонарем. Вночі плаваємо в темноті, а ним не користуємося. Опять хтось фари не виключив. Блять, акумулятор посадите, будете самі купувати. Я... Ну, то не я не виключав. Так, давай. Програю записаний сигнал лиха.
This is Lifeboat six.
Говорить рятівник шість, на борту пасажир, передаю координати.
I have a passenger on board. Coordinates attached.
Ми приземлилися в кілометрі від місця падіння, але між нами і місцями збору радіація.
We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous.
Потрібна невідкладна допомога.
Request immediate assistance.
Кінець зв'язку.
Six out.
Signal coordinates corrupted.
Ми приземлилися в кі... Так.
Approximate transmission origin recorded to databank.
Що? Координати сигналу пошкоджені. Приблизне розташування місця передано записано в збірку знань. Єбать, ну так... Туй, розумієш? Вони мені кажуть, що прям треба срочно туди бігти, але нахера. Якщо не вижили люди на тому, на... От на мілині, що там було, то вряд ли я ся сумніваю, що вони там під радіацію вижили. Дуже ся сумніваю. Тим більше, доки ми зараз будемо їх глядати, писало, що ж, що я зробив? Нахер мені пласталеву штабу? Ту, титанову штабу. Ну нахера? Ай, блядь. Так, давай сюди титан заберемо. Коротше. Плюс до всього ще сказано, що там якісь е, дані пошкоджено в них, да? Ми їх будемо глядати дуже довго. Курва, ну нахіра? Я ж зібрав спеціально титану побільше. Давай то все заберемо. І треба нам свинець ще один десь знайти. Де ми можемо свинець знайти? О, заєбісь. Кварц, мідь. І, в принципі, дві скло сюди і дві штаби теж треба. Дві штаби, то сто процентів прям буде прям провірена інформація і золото майже, да? Майже. І плакат обов'язково сюди. Так, мотильок. І попиздили.
Welcome aboard, Captain.
Чекай, в яку сторону ми плили? Туди? Да, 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 да. Сюди чи не сюди? Нет, нет, не сюди. Здається, вдруг... Вот, на рифо спини вигляд. І вот, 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 вот наше місто десь тут має бути, да? Єбать ви близько до, до мілини плаваєте, якщо чесно, хлопці. Так не робиться, ви знаєте. Вот. Вот наше місто. Так що давайте захерячимо фундамент.
М-м- в принципі, воно би його може даже вот так чуть-чуть зробити, даже на обриві покласти, щоб то якось прям епічно було. Вот. Раз. Та ти що, блядь. А, дальше, після того, треба нам зробити тебе багато ціл-, ціл-, цілове приміщення. Що за х-, Сука! Не можна було сразу сказати, що тот поплавок нам буде мішати. Давай туди сразу його тут під скелю, під скелю покладемо. Вот так от, щоб то було прям. От так зробимо невеликий відступ даже. До речі, час дуже скоро йде. Ай, йолки-моталки, я ж забув таймер поставити. Да ладно. Я так думаю, десь коли там буде п'ятнадцять хвилин, то... Е- то, в принципі, припинимо запись. От там час прильоту до проміння, там п'ятнадцять хвилин. Здається, сорок було на початку. Так, дверцята забезпечують доступ до оселі. Ну то там...
It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity.
Варто відокрем... відокремлювати приміщення для праці та дозвілля, щоб досягти якнайбільшої дієвості.
Treat this space as your home, but never forget that it is not.
Уявіть, що ваш рідний дім, але водночас не забувайте, що насправді це не так. М. Блять, ну от ми ж з бази будемо плести, ні? Логічно би було отут поставити якусь свою будку. Так, дверцята.
Warning, emergency power only.
Увага! Доступне тільки аварійне живлення.
Oxygen production offline.
Кисень не виробляється. Ясненько. Давай туди тебе. Кварц, титан. Сука. Мені не хватає, прикинь. Мені треба мідь. Де є наш мотильок? Мені треба мідь, прикинь, блядь. Давай тебе заберемо. Раз. Тебе заберемо два. Три. Нам що, в принципі, до хіра треба строїти. І треба ще... Сука, сюди нахуй не плавай коло мене. І, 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 і нам ще треба до хіра строїти. Треба мідь, кварц, я вже вижу. Мідь, кварц. Нема міста! Як нема міста? Мідь! Блять, міді хоч жопу вжуй. Кварц у студію і титан. Треба нам знайти ще один виступ піщаника. То не піщаника, а, блять, вапняк. От, все путаю. М, титан, супер, погнали. Погнали, сплаваємо до нашої будущої бази. Ти просто подиви, як вона охеренніше виглядає. Ти, блядь, просто подиви. Ми тут постіль собі покладемо і не будемо плавати вночі. Давай, кіряч. Сука, ще одного титана не хватає, ти ся прикалуєш. Дай мені титан. Блять, мідь. Ну, мідь, в принципі, добра штука, але не тепер. Вот про те, що я говорив. Уже пару серій підряд я про то говорю, що от коли тобі якусь херню треба, іменно з тих із вапняників, от з того, блядь. Куй получиш. Ну, хоча б тепер на другий чи третій раз випав той. М-м.
Випав титан. Так, ладно, давайте достроїмо. Якщо чесно, і на сьому виготовлювачі, виготовлювачі дуже скоро закінчується той. Ля. Система живлення... Сис...
Power restored.
Так, оселя, живлення відновлення.
All primary systems online.
Усі системи працюють. Та ти що, блядь.
Welcome aboard, Captain.
Ласкаво прошу, капітане. Давай, в принципі, подивимося, що можемо зробити. У нас тут, якщо чесно, дуже дохіра є. От то ми, в принципі, вже можемо зробити. Але я думаю, що стоянка для засобів пересування потребує багато енергії та великої міцності оселі. Стоянка. Вот. Значить, нам треба, щоб не помішало зробити той. Е, не помішало би зробити ще якийсь, блядь, генератор чи що.
Seek fluid intake.
Зараз вип'ю. Е, значить, сонячна панель. Дає сімдесят п'ять енергії, в принципі, так само, як і той. В принципі, так само, як е, дає і той. Як сонячні ті батареї у нас на тому. Так. Перетворює морську воду, прісну воду та сіль. Аерогель. Біореактор. Добуває енергію з органічних речовин. Атомний реактор. А я його що, до кінця не відсканував? Може, ти можемо собі, блядь, зробити той. Настінна шкафа. Велике підлогове вмістилище. Так, нам, вказується, треба до хіра титану. Давай, в принципі, построїмо нашу байдарку, ту будку. М-м, стоянку для того нашого мотилька. Було б дуже круто, якби вдалося її в бік зробити, того, що я би хотів той вигляд мати на от ті глибини, то буде дуже круто. Але, наскільки я знаю, е- у нього повинен запливати вниз мотильок. От прямо в самий-в самий низ. Вот сюди. Да. І, на жаль, прийде залишитися так. Того, що, а зробимо... Або зробимо собі другий поверх нашої будки. Кстати, давай то сюди. Давай ми зараз розберемо, покладемо його на той. Чекай, Q розібрати. Я думаю, що строїти одно на друге може. І поставимо собі от прямо тут. Буде все видно.
Warning, emergency power only.
Так. Ем, м-м-м-м.
After weeks without human contact, it is normal to experience psychological discomfort.
Давай. Давай. Відчуття психологічного дискомфорту через неможливість спілкуватися з людьми є звичайним явищем.
Research indicates symptoms may be partly alleviated by adopting a pet or anthropomorphizing an inanimate object.
Е, дослідження вказує, що домашній улюбленець або неживий людиноподібний об'єкт можуть часто розрадити вас. Так, в принципі, я не знаю, для мене час дуже скоро пролетів. Пограємо ще п'ять хвилин, доробимо вже всі свої речі до кінця, закінчимо серію і продовжимо, і продовжимо чекати на наш той. Довершимо наше будівництво і продовжимо чекати на наш, на нашого рятівника, на наш промінь. Час до прильоту.
М-м-м-м. Нам треба воду. У мене були запаси води десь, то точно. Раз, два, сюди на базу. Раз, два. Схаваємо рибку.
Vital signs stabilizing.
Скоренько то все треба робити. Того, що часу не так і много залишається. Фонар, ліхтар. Нам би треба, в принципі, гамівна гвинтівка відсканувати, то подивити. Треба бо поштовхову гармату. В принципі, роботи дуже до хіра. Треба робити. Е, так, штаба є, золото. Чекай, нам треба було корал, да? Треба переробити оті два титана, що ми знайшли. Нам треба зробити всередині радіо, шкафчик для тої всякої поєботи. Кстати, плакат. У нас є плакат. Можемо поставити плакат. Скоренько, скоренько зганяти, подивити, що ми маємо тут. Нехера полезно. Стоп, батерка повна. Ціла батерка. Давай сюди на глайдер закинемо. R перезарядити. Вот так от. А, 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 а. Титан, блядь, титану хоч жопу вжуй. Заєбісь, акурат. І, і, і. Погнали, туй нехера не. Ладно, сідай. І все же треба нам зробити маяк, бо бляха, будемо глядати оселю десь в паніці, от щось таке, прям не буде хватати води, їди і всякої залупи, то ми тут будемо дуже довго глядати. Зразу зробимо маяк собі, напишемо собі наш бункер. Да, у світі останніх подій так точно бункер. Та ти що, ти просто подиви, яка казка. Давай, погнали, заженемо в гараж нашого мотилька. Нашого фломоллі. Фонарь, кстати, той би не помішали. Ми, ми ж там сканували якісь світильники, в принципі, може би їх і зробити. Та це вообще лакшері. Просто подиви на нього. Міль. Курва. Ти просто подиви на цього красавця. Та ти що, блядь. Так, давай м-м, тебе на одиничку. Зробимо скло. Десь у нас було. Де маємо скло? Вот. Сюди, щоб нам було видно. Так, три і вісім одиниць міцності. Це, кстати, блядь, я розчитував на щось ліпше. Ну, дай хуй з ним. Погнали, зробимо собі виготовлювач наш. Я предлагаю його покласти от прямо на початку. Що тут не можеш ставити? Цікаво, тут буде мішати при вході сразу. Отак залетів, зробив собі щось. Давай. Давай. В принципі, він не є якийсь товстий. Блядь, для нього ще треба ж той взірець пласталового коралу. Давай, ми поміняли батарею на глайдері. Корали всюди плавають. Нам треба...
А що я рибу? Іди нахер. Все, вйобуй. Уйобуй, уйобуй! Ах ти ж, блядь. Так, і тепер, в принципі, нам його не треба лагоджувач. А, давай його на чотирочку єбанеме. Да, вот так от. Чотирка і погнали. Тож, яка в нас по рахунку, кстати, шоста серія. Якщо чесно, ігра прям дуже заходить. То дуже добре, але нам треба ще, чекай. Що нам ще треба? Нам треба радіо. Обов'язково, бо ми, як долбойоби, не бігали туди-сюди. А радіо вже тут можна поставити. Що за, блядь, дискримінація? Як би було красиво радіо і виготовлювач. Дальше. Шкафчик. Це, бля, прям вообще краса. Один. Другий. Третій. Прям зажиємо, слухай. І, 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 і. Поліпшення споряджень. Шафа велика, там треба кварц. Постіль, ліжко. В принципі, постіль то в нас говорять. Ліжко і не помішало би. Блять, у нас енергія скоро кінчиться, дев'ятнадцять відсотків енергії. То треба зробити ще одну ту. Ще одну... Два кварца десь треба знайти. Де я знайду два, два кварца тепер в темноті такій, блядь? В принципі, ладно. Давай отак заліземо всередину. З видом на наш охеренний мотильок. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки або лайки, як вам зручно. Всім до зустрічі в наступній серії. Всім пока.